Так, підожди, підожди. Стой! Давай. Голову диви. Голову.
<laughs> Ай, бля. Ти шо?
Опа. Ну, мощня, да? А ворота не брав открывать?
А, оце тут все воно, воно.
Правий?
Ну оце ж воно, да?
Ага.
Не, ну а цей, цей ось он, бачиш?
А, а оце, да, да.
І ще оцей копать получается, понял?
Ага.
А той же ж на ковша.
Ну, копать і корпус поворачивать.
Да, і корпус, да.
А ну, щас.
Не, нема, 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 нема.
Нема? А. О!
А, є там?
Ну!
А, так і тут написано, вони одинакові.
Ну, ручки однакові просто і все.
Печать бибика, музей казав. Ну что, поехали.
Не, куда по глуши, що поехали?
А что, а, а покажи, ну давай. С той стороны. Да просто не надо мне комбайн. Просто я хочу оббігти його.
Тут наушники надо, водитель.
Ну, та там фотка ж.
Знак стоїть.
Ну, я б не сказав, що, а дуже, ну, гучно вообще, чи як от?
А поставив? Та ні, нормально.
Чи якщо, ні, ну якщо, ні, ну якщо посидиш пару годин, то голова буде, наверное, тютю, да?
Воно назад. Ні, ну в принципі назад воно все б'є.
Ну, мені кажется, як оця хрень, ця косилка, наверное, таке саме.
Ну, наушники надо, а то включаєш собі відео якесь там і слухаєш, і працюєш.
Да, да, нет, косилка громче. Подожди, сейчас, а де тут написано?
дев'яносто з чим-то, дев'яносто три
Три.
Ну, а косилка сто три,
децибела.
А, о.
оця бензина, вона ж говорить, кричить як дурна.
дев'яносто три.
А це взагалі нормально, ну, а ну, сейчас я скажу тобі.
Давай розказуй, що це за хіромантія така. Не, не хватило грошей.
Це, це, це мусей, ні, це мусею і боді копать, гратися в пісочок, бо вони цей пластик швидко ламають, оці, поняв, трактора, вони
Мутяні.
Де там воно валяється, ковшик он тільки один.
довго. А воно ковш валяється. Сейчас деда принесе. Сейчас я гляну тут, а ну.
Ну ось, бач.
А тут дев'яносто сім, па.
Ну, ну таке воно ненадійне якесь
Генератор.
Угу.
таке отут отпало, тут же ж должно бути всяке.
Ні, ну люди зараз напишуть, що це теж не дуже, це ж не ЮМЗ.
Генератор, говорю, дев'яносто сім децибел.
Найкра... Найкращі екскаватори це ж ЮМЗ.
Та ну хто проти, господи, ми ж не проти.
Хай, хай грається.
Чи ми побачимо? Ми такі хлопці ризикові, коротше, на дурняка, сімка ж дорога, бабла, бля, немерено, то можна і купити.
Немерено, да. Блин, а хоть посидь, я не сидів, па.
Та куди ти посидіть, он розлазяться гусениці від тебе.
А, ну, в принципі, як по стакану сейчас.
Так сидіння ближче дальше і все. О, о.
А, ну, в принципі, да, чого так далеко? Ось що ж тобі, в принципі.
Я кажу, ні, ну сюди треба сідуху якусь пожорстче посадити.
Та ні, ні, якщо вище, вище сяде, то да ні, херня, ні, не надо.
Жигульовську якусь. О, ну.
Нормально і так.
Ну добре, що значить, що ти давай, е, чим ти був приємно здивований?
Прикольно. Тут?
Ну.
Зіпом.
Ну, а з маскою все, що помазане.
Ні, ну значить, спочатку я ж не ба... ну, смазкою не дивився, ми поки виганяли. Це я в зіп сразу взяв, і там воно куча всяких ді- этих ключей, смазка, шприц, блин.
Шприц.
Ось о.
Так ти знаєш, що з хорошою технікою ключей не йде, тому що її не треба крутити.
Хорошо, розкажи мені сказки, ага. Ось о, дивися. Отакий набор обалденний, дивись який. Тут всі, навіть на принтер підійде.
Угу. Та там хватає на принтерах.
На принтер ка. <laughs> Ось така. Этот, ось дивись, смазка, ось диви, ну це я трошки вже брав.
Ну ж. Ага.
Ось о. Ну це, це книжка. Ну, це нікому, нікому воно не треба.
Ну це не. Да, англійська мова та.
Ось о, бачиш, дивися.
Лічка, понятно.
Ні, лічка, так дивися, вона ж тут.
Чик-чик.
Чик-чик, і ось о, ти можеш. Оба.
А, ну якщо як надо тобі подовжувач чи не надо.
Ну, короче, да, да, вообще тема.
Угу.
Так, ну це, пере...
Ну, леечка есть, а...
це железячка. І это, ну, сеточки нема там между.
Ну.
Нет, имею в виду, що вже облили солярку.
Ні, ну.
Думали, що такий здоровий бак п'ять літрів, п'ять літрів, а воно...
Ось така штукенція, щоб фільтра відкручувати.
Ну, філь...
Угу.
І чотирнадцять іголок, а ще этот ключ, сейчас я забув.
На машині.
Ну, розв... розводний то.
А, отой.
Ні, ну так тут диви, він прикольний.
Ну да, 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 розводний ключ такий.
Тут, по-перше, дивись, тут тобі не надо, знаєш, там от, як ми обично на цих ключах.
А.
А з
Да, понял?
З
меточкою, да, ото?
Да, ось двадцять, допустим, двадцять два, ось.
метками, да, написано. двадцять, ну все ж да, два. Ніфіга себе, прикол. Ну таке, гравіровка.
Ну, це понял? Ну, прикольно.
Е, ну, давай тепер по цьому, що ти знаєш, що там помниш, бо
Тепер по цьому. Що я знаю? Ну, типа по відео, яке я дивився в Польщі, то він, типа, триста п'ятдесят кілограмів должна бути відсікати його гідравлік.
гідравліка, навантаження.
Ну ми як не можемо, <laughs> як ми так нагрузимо, фіг його знає, а рвати його, а вдруг не відсіче, блін, порвати його, нафіг вона. Ну ми будемо, короче, з умом, як то кажуть. Все по это, масленочки прикольні. Ну це то, що я, я таких раніше ніде не бачив.
Ну, типа, тут шарик есть.
Ну, конусні, конусні, я...
Ну, тут, не, ну тут шарик есть.
Ну, шарик і конус притуляєш, і получается що.
Типа. Ну, типа, прикольно, це я ніде не бачу.
Ні, ну, за що того, що я просто Юрі кажу сьогодні, це ж треба його ще ввести в експлуатацію, все пе...
Ну да, я тоже думав
Так воно все.
все пережать, все перемати.
мазать, а ми з батьком.
Ось дивіться, ми тут
Подивись, дивись.
Так внизу там.
нічого не робили, да.
Да.
Всюди все промащене, болти, які... Оце на чотирнадцять, виходить, эти викручують, поняв?
Да, не, що пальці.
Пальці, Юр, це тобі для заміни е, агрегата.
Не, і плюс чотирнадцять і все.
Ні, ну обшивка, ну і основному, мені кажется, як то ковш мінять, знаєш.
Доступ до этого. А, да, може, да, кстати.
Ну. Е, Що, на сьогоднішній день на ринку на них є і гідромолоти, і гідро там, що там ще
Ось все.
Эти.
там, све,
Бури, бури.
Бури, бури.
бури, там все, що хочеш, все, вивід є, заглушений, але він є.
Отбойный молоток, да.
Це там що там, лап,
Эти.
Педаль.
педаль,
Ось ось,
Права,
педалі, да?
отут є эти, ну, такі вила всякі, там, захвати, ось ось.
під праву ногу.
Ось ось знутрі сам.
Ну, якщо б не випадало, отак клац сюди і щось береш сипуче, тільки
А,
Ну, більший ковш, да.
більший кіль, і воно отак раз і придавлює.
прикриває, типу.
Придав, придав.
Не, ну можна ним же ж і ти отак можеш раз, як солому клад, і поїхав.
А, ну да.
Ну, коротше, багато чого є.
Ну, короче, нормальна тема.
В стандарті йде тридцятий ковш, е, ну, в принципі, зробити його вообще за нічого делать, я бачу, ну, самому даже.
Да. Опа. Да нічого, да, тут такого не.
Плазморез тільки треба купити ще. І все, і все зробиться.
<laughs>
Ну, при, ну, дивись, що тут, метальчик он, там десяточка, ні, ну все, диви, тут десятка, польова
Ну да. Четверка, наверное.
Ну це тут.
доска піде, польова доска піде, товста.
Да. Да, да. Не, там то широко, мені кажется, да. Там, там.
Ну, коротше, ну,
Да, тут десь пятерка, четверка.
Не-не, четверка, да.
Четверка десь, да?
Четверочка.
десь, ну, може, п'ятерка даже. Ну, такое, коротше, у тебе є ковш,
Можна копати водичку.
Да.
Ну, водичку.
так вони всі ж повинні, да, типа, щоб ж стікав. Що, е, бульдозерний отвал, типа, є, да? Ну, все, ну, він же і лапки, типа, упор.
Ну, як, типа, ну він же, він же і вива, ну, типа, типа, трохи упор.
На триста шістдесят градусів крутиться база. Е, що ще? Ще?
Ну що ще? Ну нічого, мотор дизельний одно, одноциліндровий, нафіг.
Нічого, мотор. Да, ось о, бак у нас виходить, кришка це заливна, вона і датчик рівня.
Ну тут трошки з цим проблемки, поняв? Ну за що, що от щоб він повну показав, то і должно солярка отут стоять прямо.
Ну та.
А ти не, не вставиш тоді этот.
І.
М, Угу.
Ну, поняв, бач. Ну тут горло таке високе. Ну, короче.
А, ну та
Ну,
Не, ну.
це таке, це.
триста лет.
Да.
Да, подивимося, скільки.
п'ять літрів.
Маса, стартерний запуск, фара навіть одна є, он на стрілі бачили, я думаю, в кадрі.
І працює.
Декомпресор.
Діком... Ну, це ж для запуска, ясна справа. дев'ять сил тут, да?
Да.
Угу.
дев'ять сил, гідромотор ось стоїть, получається гідронасос, як на этом, як на Славутичі, тільки маленький.
Сейчас, де?
Це
<laughs>
Е...
шістнадцятий, наверное, чи ж не десятка, шістнадцятий.
Ну, ну не де, а.
А де там я десь бачив то кіловати. Де я бачив кіловати, па?
Ззаду видно чи ні?
Там скількись було написано, скількись кіловат.
А ну щас.
Що ти хочеш?
Насос дивлюсь.
Та таке як.
Праве обертання. Праве, підожди. двадцять п'ять давлення, чотири тисячі обертів. А, Т Т Т. Ну, коротше, там не видно, так поганенько довго на розглядати.
Та мені кажеться, як таке, може, десятка десь, да?
Слухай, п- е, якщо він, ну, дійсно польський, де килимок з екошкіри трясся йому.
Більше, да? Да.
Це сервіс.
Це сервіс, це тобі не это.
А у нас це в Україні це доп. Опція, блядь.
Ну да.
Ну, в принципі, максимально простий.
Фільтрок покажи, що вже ж поставили своє.
Щас. Тут у нас що на панель зарядка і мотогодини.
І мотогодини.
А не дивились опять. Обороти показує чи
Двоєчка там.
Ні, нема,
ні?
Ні.
нема, ми дивились, нема.
Нема. Мотогодини показує, коротше, виходить.
Мотогодини поки. Ну, щоб ти заміна тобі фільтрів, всього, щоб ти знав.
Ну, ну ясно, ну ресурс. Фільтр паливний уже поставили наш рідненький авіаційний, оно він стоїть, он він вдалі. То, ну, мал- манюній це, коротше, там для цієї техніки якраз, коротше, якраз.
Та ще, та ще й запас.
Ні, якраз він взявся у нас,
Ну, я,
А,
Коля,
я, с-
ну да.
Коля ж привіз нам його.
я спочатку думаю, ну, як на джакі писати, то, то нафіг, якщо це є, нам хватить цього
То.
Ще менше.
елемента, блін.
Ну да, якщо він так.
Закривай багажник, щоб не відкрили.
Е, він, виходить, що, тонну вага його заявлена.
вісімсот. вісімсот. Це вісімсот, да.
А, вісімсот? А, це не тонна.
Це не тон, це вісімсот.
Чи тонна, може, з оператором вважається? Ні?
Не-не-не, тонна то есть чуть більше.
На десять сантиметрів.
Чи модель е, тисячна, то это?
Да. Отож, да, да, да.
дев'яносто.
А, ну, этот, що він не на резиновому ходу, але, ну, потихеньку він їде там скільки?
Це вісімсот. Півтора.
Півтора.
Десь півтора кілометра ми з батьком як заїжджали.
Півтора кі...
Трохи.
Коротше, на об'єкт ти його привозиш, виходить, на чомусь, а вже по об'єкту катаєшся.
Да.
Чого ми його взяли? Е, ну, дома, корчування, де- ну не дома, навіть отак, лісосмуги оці, що ми дрочимося, там дуже багато полів позаростало. Е, плюс, ну, як то кажуть, з мрією в майбутнє, що ми ж все ж таки живі, здорові відносно будемо, може колись десь щось там чи будувати, чи розширятися, чи зужатися, чи щось робити. У нас взагалі мрія першочергова була це М Т З, Ю М З, отакі оце величезні крокодильчики, так би мовити. Ну, вона нормальна техніка, це тільки мій сарказм легкий, нічого не подумайте, якби нормальна техніка, але е, ми працюємо у відкриту, і тому у нас безготівкові всі розрахунки, тобто гроші на рахунку фермерського господарства з П Д В, і тому купляти ми маємо тільки з П Д В. Е, тому і ринок так диктує, що ця вживана техніка, от скільки я там тобі казав, до трьохсот тисяч більш-менш в стані, от, е, ну, щоб хоча б на ходу, щоб він, типа, ну, по-перше, що кілометраж, да, ну, триста тисяч, але ж це все чорна готівка, і нас це не дуже влаштовувало.
Да. Щоб, ну, щоб на ходу. Да.
І потім, ну, Юра, е, якби і це я навіть більше от в сторону цих М Т З, Ю М З, а Юра з батьком потім тут штудували, блін, відосики штудували, те, американців отих, як вони беруть в оренду отакі маленькі екскаватори, тікати, хірати, блін, і працюють, і риють собі. Так ще люди в оренду беруть, ти розумієш, там ж нормальні бабки ти теж платиш.
Ну, так нормальні бабки, вони пілюлей там получають, таке, ти знаєш.
Ну, ні, ну ясно, що тобі не треба в Америці купляти його там за десять тисяч баксів, щоб вирити собі там, ти тисячу баксів заплатив там за оренду, а то й майже й менше, і все, там паливо залив і все.
А може й менше.
Ну у нас на нього роботи набагато більше, ну і в принципі у нас так я і не бачу, щоб розповсюджено було в, в оренду прям. Послуги надаються, які ціни я не знаю, але надають навіть міні-технікою такою. І тому от Так як, ну, гроші були, так би мовити, то вирішили експериментунути. Ми не перші, скажімо так, і не останні, хто от бере таку міні-техніку. Зато хай він, е, скажу так, що по заводу, як заявляється, що юмзик буде копати, що цей. Але, ну да, юмзик буде швидше, бо у нього ж лопата більша. А коли він рогами впреться там в суху землю або ще щось, і цей, можливо, так само впреться. А може і піде, бо лопата мала. Не знаю, це, ну, це така спорна тема. Нічого не захищаю, ми ще тим паче і ковш, он, бачите, не вимазували, можливо,
Ні, папа тут трохи я свог би плитку пошкрябав.
плитку.
О, там. Я говорю, ні-ні-ні, хай хай.
<coughs> Ну, це так, до слова просто чому так. А тут, ну, на наші потреби, плюс він манюнічкий. Ось буквально, дивіться, в ту калітку проїде мені. Та ну да, проїде там пошир.
Да, вісімдесят, там, скільки, вісімдесят сім чи до дев'яноста сантиметров.
Чи вісімдесят, вісім, до дев'яноста сантиметрів. Тут проїде. По висоті зігнешся, проїдеш.
Сейчас про, сейчас поедет.
До речі ж, в комплекті воно кришу ж зняли, як розвантажували, зняли козирьок.
Сейчас проедет. Ні, це ми в гараж, як, це ми в гараж заганяли, зняли.
А, ну, в плані, як в гараж заганяли, бо низький. А так он козирьочок ще лежить на чотири осуда він став.
Да, ось раз, два.
Ну, таке, від сонечка, коротше кажучи, в принципі, да.
Ну, прикольно, ні, ну це нормально. Ну да, і сонечко.
І що, він маленький, проїде, все, солярки бере фігню, ну і він новий, скажімо так. Можливо, якби, ні, ну якби з П Д В було б, щоб продавалися навіть і беушні ті юмзики, може б і взяли, да, ну типа. А так як в сторону того, що якби безготівкові розрахунки, П Д В, то ми е, вирішили, ну, вирішили отак. А ну давай по керуванню, що тут ще? Педальки, це виходить одна на... Ні, як ти казав?
Оце, оця на лопату.
Да.
Оця лопата.
Ага. Оп.
Ні-ні-ні.
Чи, чи оця лопата?
О, лева нога. Поднимай, он
А, ліва лопата.
О, опускається, да?
опускается.
А, опускається, піднімається.
А це ж, виходить, гідровиход туди.
Ну, гідра. До...
Ну, коротше, не використовуємо.
Ну, цю ні, цю ні.
Да, ні.
От, виходить, ліва нога у тебе все.
Грубо говоря, ліва максимум там.
Да.
Ну, от зараз ми це ж огляд, в принципі.
Ну, це ось вперед, це назад.
Ага.
Ну, а тут же ж відпускаєш тоді право, ліво, право, право.
Ліво, право.
Гусик.
Угу.
Ну, це ж. О.
Папа як заїжджав, я кажу,
А це керування.
Це оце, да.
Стріла.
А оце тут е,
це ж ковш.
Ковш, получається.
Ось о.
А!
да, ковш і, і оберти.
А, і друга половинка стріли.
Да, да, отак.
Друга половинка, да, і оберти.
Ага.
І оберти.
І оберти чого?
А ну ти мене покрути, а ну я нажму, покрути, папа.
Піж... Оберти...
Толкай.
Ти що, прикалуєшся, не вперед.
Оберти ковша, в смислі?
Ні.
Да, этот.
А, а, т, шасі навколо осі, короче.
Шасі. А ну, давай, я нажал, два. О, диви, идет.
О, надо Мусяні було это і покатали.
Ну.
Вчора цілий день ходив, а коли покатаємося, а коли покатаємося.
Mm.
А коли Костя приїде, щоб покататися?
Mm.
Він трошки дуже ж проїжджав.
Ну, та я бачив відео ж, да, ви знімали.
Не тормози, ёлки.
Бачиш?
Бачиш? Ні, звісно, не бачиш. Головна, дивіться.
А ну давай вперед пока покотиш, а я тебе нажму.
О, слухай.
Слышь, я що тобі, блядь?
А ну, ти хочеш підняти? Давай. Піднімай. Давай, я піднімаю.
Ні.
<laughs> Ні, давай загадку задамо людям. Дивіться, він же ж крутиться на триста шістдесят навколо осі. А ну скажіть мені, там два гідромотора внизу стоїть, вони керуються. Плюс тут ось шланга ж на ковш, до речі, ж підйом теж, поняв?
Да.
А ну скажіть мені, як там шланги стоять, як вони там під'єднані?
М, Косички.
Вони в косічки, понятно, але вони открутяться. А ну давайте в коментарях, хто екскаваторщики, розкажіть, як воно там влаштовано.
Но тут надо, это, знаешь, там, там, короче, пять обертів туда и назад, на, бо обірвано.
<laughs> Щоб не закручували.
Да, ты там запоминай, тут, тут есть счетчик, да, там раз, я...
Так треба поставити цей рахунок обертів.
Да.
Ну, коротше, отака техніка. Будемо використовувати, будемо гратися. І покажемо вас, що там, як там воно риє. Звісно, у мріях є, ну, чесно, не дешево стоять ковші, тому от купили поки що, надо буде двадцятка. Ну, в принципі, я думаю, двадцятка для корчування надо, знаєш?
Вітром скину.
Да хера, сейчас будем корчевать, сейчас подивимося.
Надо воно чи не надо.
Да.
Ну, коротше, зараз ми будемо рвати, далі вже в інших відосах.
Якщо розірвемо, не покажу.
<laughs>
<laughs> Після ремонту покажемо.
Під такою сваркою, бля.